Слава Богу, брати і сестри, за благословенний особливий день, який ми маємо сьогодні. Називають його по-різному День подяки, День жнив, свято жнив. Але я хотів би сьогодні підкреслити особливо перед тим, як ми будемо молитись, це свято має особливий відтінок. Правда, в нашому житті є багато свят. Є багато різних свят, які ми святкуємо, чи то державні, чи якісь інші релігійні свята. Але Слово Боже каже, Бог каже, а оце мої свята, оце свята мої. Левит двадцять три, двадцять один. У Бога є три свята, які Він каже, не вам, не собі, а мені святкуйте ці свята. Ви пам'ятаєте, перше свято – це свято опрісноків або свято Пасхи, коли євреї вийшли із Єгипту. Друге свято, і вони перераховуються, це свято жнив або свято первоплоду праці твоєї. Святкуйте мені це свято, каже Бог. І третє свято – свято збирання плодів при закінченні року. Ми поєднали ці свято, і свято жнив, і свято збору плодів, і ми кажемо свято подяки при закінченні року. Брати і сестри, я хочу зауважити сьогодні для себе і для нас усіх. Сьогодні ще буде звучати багато слів про плоди, про посів, про жнива. Але запам'ятаймо фразу, вона мені подобається. Сіяти можеш, що хочеш, але збирати будеш не що хочеш, а що посіяв. Сіяти можеш, що хочеш, але збирати будеш не що хочеш, а що посіяв. Що зросло, який плід ти приніс у своєму короткочасному житті. Отже, брати і сестри, я свою коротку проповідь, так, сподіваюсь, буде, назвав «Умови рясного плоду». Що робити, яким чином застосовувати якийсь духовний досвід, досвід інших, досвід служителів чи біблійні принципи, яким чином, що робити, щоб зародити рясно, щоб плоди були такі, як ми можемо бачити. Отже, читаю Слово Боже, Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, вибірково з цього розділу декілька текстів. Перший. «Я правдива виноградина, а мій отець, каже Ісус Христос, виноградар. Всяку галузку, що плоду не приносить, він відтинає, а всяку, що плід родить, обчищає, щоб рясніше родила». Класичний текст, дуже добре знайомий нам. Четвертий текст. «Перебувайте мені, а я у вас.
Як вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. П'ятий. Я виноградина, а ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити, нічого робити не можете ви. Сьомий. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І дев'ятий. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, перебувайте в моїй любові. Перебувайте в моїй любові. Я хотів би задати питання, брати і сестри, для себе і для нас усіх. Як ви думаєте, чому Ісус Христос для того, щоб проілюструвати особливу, особливу роль і свою, і свого Небесного Отця, і нас, приводить приклад або ілюстрацію, приклад бере виноград. Він каже, я правдива виноградина. Не дика, не якась інша, я правдива виноградина. Я виноградина, ви галузя, а мій отець, він виноградар. До речі, може ви знайдете, я не знайшов більше у Біблії, де Ісус Христос своєму небесному Отцю дав статус садівника або того, хто обробляє виноград. Мій Отець виноградар, каже Ісус Христос. Ще одне питання, брати і сестри, в кого з вас є шкаф із виноградної лози? Хто з вас, браття, крокви чи балки клав на своїй будові із виноградної лози? Хто дрова заготовляв? Хіба що, можливо, десь жменьку на шашлик, коли виноград висох. Ціль винограду інша. Ціль виноградної лози зовсім інша. Ціль одна, єдина, конкретна – приносити плід. Приносити плід. І Ісус Христос, брати і сестри, проводить ілюстрацію двох гілочок. Він каже, я правдива виноградина. Уявіть собі, апостол Павло приводить ілюстрацію маслини природньої. Я правдива виноградина, а до мене привито багато гілочок. Прищеплені, вони ростуть. Вони приносять плід або вони не приносять плоду. Ілюстрація дві галузки. Одна із них плодовита, а одна із них плоду не приносить, абсолютно безплідна. І обидві п'ють сік.
І обидві прищеплені, і обидві привиті на ось цій лозі. Проте різниця: одна родить плід, а інша не родить, безплідною лишається. Але тут приходить виноградар. Ісус Христос дає або ж показує величезні повноваження небесного виноградаря, який приходить і робить свою операцію, так як ми, брати, інколи в наших виноградниках. Він відрізує гілку, яка безплідна, відтинає, а ту, яка плід приносить, очищає, щоб більше приносила плоду. Це роль нашого небесного виноградара, нашого небесного Отця. Яка ж головна умова, щоб ми, які прищеплені на Ісусі Христі, я сподіваюся, що так, ми, які привиті до цієї лози, яка ж умова, щоб нам принести плід? Брати і сестри, я сказав, що виноградина не має, не має абсолютно іншої цілі, ні на що інше вона не годиться, хіба що в огонь, як каже Ісус, або щоб приносити плід добрий, солодкий, приємний. І каже у пророка Ісаї, Бог про Ізраїля, я, я їх на вершині гори, я їх обніс загорожею, я відбірні лози посадив. І я прийшов шукати доброго плоду. А вони принесли кислючі ягоди. Що мені робити? Чого ще я не зробив для свого виноградника? Отже, брати і сестри, мені і вам сьогодні <clears throat> завдання, мені і вам питання сьогодні, що я повинен робити, які умови, Господи? Я привитий, я в Твоєму тілі, я в Твоїй церкві. Що Ти хотів би бачити, щоб я міг принести для Тебе? Декілька практичних порад, і ми помолимося. Найперше, Ісус Христос говорить, до речі, в цьому розділі, прослідкуйте дома, близько десяти разів нагадує, підкреслює, акцентує на думку, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Хто в мені перебуває, повторюсь, той рясно зароджує. А далі категорична заява. Без мене, каже Ісус Христос, не можете робити нічого. Якими б ми не були здібними, інтелектуальними, з якою б освітою ми не були, навіть які б не мали особливі здібності. Без мене, каже Ісус Христос, не можете робити нічого. Це абсолютно, брати і сестри, конкретна мова. Без нього нічого. Без нього нічого. Колись говорили старші люди, без Бога ні до порога. Без мого, без мене не можете робити абсолютно нічого. Для того, щоб був плід, і це зрозуміло, потрібно двоє.
Поєднання двох у шлюбі дає плід утроби. Народжуються діти. Навіть плід покаяння, брати і сестри, про який сказав, пам'ятаєте, Іван Хреститель, учиніть гідний плід каяття. Навіть плід покаяння залежить не від грішника, який кається тільки, не від бажання людини, яка спіткнулась на своїй дорозі тільки. Це залежить від Духа Святого. Тільки Він і ти в поєднанні дають плід покаяння. І тому каже Ісус, без мене ані кроку, без мене ви не зробите нічого. Тільки єднання з Ним, хто в мені перебуває, буду це підкреслювати, хто перебуває в мені, той рясно зароджується, той приносить плід. Як практично, брати і сестри, це можна осмислити і зрозуміти на практиці? Найперше, щоб рясно зароджувати, потрібно бути прищепленим. Потрібно стати односутнісним з Ісусом Христом. Ця операція здійснюється через нашу віру, каже апостол Павло про євреїв, про народ Ізраїля. Вони невірством відломилися, а ти прищеплений вірою. Не гордися, але бійся. Через віру і благодать нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа ми стали прищеплені до благословенної, благодатної лози. Ми стали отримувати живлення, брати і сестри, ми стали отримувати сік від цієї лози. Це умова, без цього перебування в Ісусі Христі неможливо. В мені перебуваєте. В мені перебуваєте, це означає, ви прищеплені до мене. Ми тримаємося вірою і благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. Друге, перебувати в ньому – це означає мати з ним спілкування. Пам'ятаєте, вибрав дванадцятьох, щоб з ним перебували, а потім, щоб на проповідь посилати. Бо багато хто думає, що, можливо, великі звершення, великі справи, великі навіть евангелізації чи велике місіонерство. Найперше, щоб з ним, ти маєш з ним особистий контакт. Тільки тоді ти можеш зароджувати рясно. Ти з ним перебуваєш у спільноті через віру, через нашу молитву. Через нашу молитву, брати і сестри. Наше служіння – це просто збір святих.
Можливо, не всіх святих, кожен знає про себе. Наше служіння, я завжди підкреслюю, чи то свята, чи то будні, чи день подяки, чи просто зібрання. Це час, коли ми підзаряджаємося, підбадьорюємося для того, щоб почати служити Богу за стінами дому молитви. І наше служіння передбачає і пісні, і молитви, і, ну так, хвилина друга ми молимося, закінчуємо молитву. Така наша традиція. Я думаю, що хтось із за цих декілька хвилин встигає поєднатися із Спасителем у своїй молитві. Пам'ятаєте слова Ісуса? Коли ти молишся, зайди в твою комірчину, закрий за собою двері. Ти будеш сам на сам тут зараз перебувати з Ним. Складно буває, принаймні для мене, у багатолюдному зібранні так відокремитися, так відійти від всього-всього, що заважає мені прийти у Його присутність. А от там, коли я сам, коли з Ним, ви знаєте, брати і сестри, коли я перебуваю в Ньому, а Він в мені. І каже Ісус Христос, от коли ти так молишся, коли ти так робиш, тоді Отець твій, який бачить таємно. Брати і сестри, я хотів би, щоб ця думка в нас залишилася. Віра в Ісуса Христа, перебування в Ньому, спільнота з Ним передбачає таємницю. Бог бачить таємне. Не те, що формально, не те, що голосно, не те, що гарно і красиво. Бог бачить таємне те, що заховано в твоєму і в моєму серці, і перебування в Ісусі Христі, перебування на благословенній Божій лозі передбачає таємне. Пам'ятаєте, Ісус в натовпі і раптом зупиняється і запитує, хто доторкнувся до мене? Господи, ти жартуєш? Та стільки народу, штовхають тебе, тіснять. Ні, хтось до мене доторкнувся. Є щось таємне. Я хотів би, щоб це таємне, ця благодать Духа Святого сьогодні поєднала тебе із Ним, із тою благословенною лозою, щоб ти зрештою відкрив і відчув. Є таємниця, на яку реагує Бог. Хтось не так, як всі, хтось неформально, хтось не в мікрофон, а він по-справжньому до мене доторкнувся, тому що цей дотик викликав Божу реакцію. Алілуя! Брати і сестри, хай наш дотик, молитовний дотик викличе Божу реакцію на нас. Нещодавно брат свідчив мені про, я так зауважив, це справді було молитовне єднання. Він каже, я працював викладачем. До речі, зарплату в тисячу доларів ще п'ятнадцять років тому він залишив для того, щоб стати місіонером. І він каже, ще в той час, коли я працював, я викладав студентам у трьох вищих навчальних закладах, але Мені було надзвичайно складно в одній групі. Група, в якій були діти урядовців, діти начальства, даруйте, я вживу це слово, їх називали мажори. Ці діти вели себе неадекватно, підлітки. Вони дозволяли собі все абсолютно на уроках. І каже, я, я вже не знав, я хотів тікати, я розгубився, я дивився на цих студентів, я старався їм щось сказати. А він у мене на очах взяв свою подругу, яка сидить біля нього, за волосся, і з розмаху вдарив її лицем об стіл. І всі сміялися, і це було круто, це було весело. Я сказав: Господь, поможи, я не знаю, як мені бути, я не знаю, що мені робити. Господи, як мені їм, я, я вже хочу втікти, я не можу в цій аудиторії. І каже, я почув тихий, чіткий голос Духа Святого в серці. Молися. Коли молитися? Коли ти будеш читати лекцію, молися. Господи, як молитися? Я не знаю як, я навчу. Ти устами будеш говорити до студентів, в дусі ти будеш молитись. І він каже, це унікальний був досвід. Я не знаю, як це виходило, але в дусі я молився, молився надзвичайно сильно. І в тому числі мої уста говорили ту лекцію, яку я повинен був читати студентам. І щось сталося. Ті хлопці почали раптом вести себе інакше. І за декілька днів, а це продовжилося деякий час, раптом почали мене поважати. Дух Святий дає, брати і сестри, особливе єднання. Перебувати в Ісусі Христі – це молитовно мати дотик з Ним. Не так, як всі. Не так, як всі, а по-особливому. Хтось доторкнувся до мене, каже Ісус Христос. Але ви знаєте, брати і сестри, що мене тривожить? На лозі дві виноградини. Однаково п'ють сік, але одна приносить плід, а одна безплідна. Обидві прищеплені. Одна приносить плід, одна безплідна. Ісус чомусь привів, брати і сестри, таку радикальну картину. Дві. І приходить виноградар. Я думаю собі, Господи, хай не буде ніколи в нашій церкві, зараз тут, у зборі святих, хай не буде нікого, хто прищеплений до лози, хто в тілі Христовому, але роками, роками, роками залишається безплідним. Він тільки п'є соки. Він тільки бере те, що йому підходить. Але результату нуль. І він схожий на омелу, яка на дереві, яка в корі пустила своє коріння, п'є соки цього дерева. І навіть шкоду дерево приносить, але, але ніколи не приносить плоду. В біології це називається паразитизмом.
Брати і сестри, я не хочу вживати це слово до тіла Христова. Але хай сьогодні Дух Святий допоможе кожному із нас обійти себе, подивитися, Господи, як я перед Тобою. Боже, а як я перед Тобою? Скільки років я прищеплений? А який плід? Чи хоча б квіточка, чи хоча б зав'язь появилася на мені? Я в Тобі, Господи, перебуваю чи не перебуваю? Ще одна думка. Якщо, каже Ісус Христос, ви мені, а я у вас, і якщо мої слова перебуватимуть у вас. Мені здається, брати і сестри, це, це фундаментальна річ. Якщо мої слова перебуватимуть. Приходить час, коли благодаттю ми вийшли. Приходив час, коли ми каялися, коли казали вірую і обіцяю. Але проходив час, брати і сестри, і благословенне слово, яке сіялось у наше серце, раптом десь почало засихати. Раптом не той ґрунт, пам'ятаєте притчу Ісуса Христа? Про добрий ґрунт, по ґрунт, де бур'ян, і там, де кам'янистий ґрунт. Слово сильне, яке звучить сьогодні з наших кафедр, слово в силі Духа Святого, брати і сестри, яке може долі міняти, характери міняти, твоє життя може змінити. У понеділок, вівторок або в середу стає зовсім, зовсім слабеньким і зникає. Тільки тому, що попало в неналежний ґрунт. Якщо моє слово, каже Ісус Христос, у вас буде, у мені буде перебувати, ось суть. Закінчення нагірної проповіді Ісуса Христа. Хто слухає Слово і виконує, а інший, хто слухає, безплідна гілка, хто слухає Слово і не виконує, той подібний, каже Яків, до людини, яка розглядає риси свого обличчя в дзеркалі. Подивився на себе, ну все гарно, відійшов і забув зараз, який він. Але хто вникне в закон досконалий, в закон свободи, і в ньому перебуватиме, той, не будучи слухачем забудьком, але виконавцем справи, буде блаженний у своїх діях. Скажи, Господи, тільки слово, і мій слуга одужає. В серці моєму, каже Давид, я заховав слово Твоє, щоб мені не грішити перед Тобою. Брати і сестри, ми зараз помолимося. Сьогодні особливі молитви. Молитви вдячності за плоди, за хліб, за воду. Молитви вдячності за ніч мирну. Хай разом з нашою подякою сьогодні, брати і сестри, Божий Дух щось проговорить до мого і до вашого серця. Чи я перебуваю в ньому? Чи я та гілка, на якій принаймні цвіт є, це говорить про перспективу, що там плід буде. Чи, можливо, безплідна. Я колись прищеплював яблуню і, признаюсь, з мене садівник ніякий. І прищепив, і стрічкою примотав, все, все зробив, як казали.
Не вийшло. Інші гілки зеленіли, а та, яку я прищепив, так і залишилася чорною. Я просто її відломив. Мій отець, каже Ісус, виноградар. Він дивиться на гілку, яка приносить плід. Умова плоду – перебувати в Ісусі Христі, перебувати в молитві, перебувати в благодаті Святого Духа, бо Дух Святий – це дух єднання. Перебувати у Його Слові. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той рясно зароджує, і тим прославиться мій Небесний Отець, каже Ісус Христос. Увага, брати і сестри! Небесний виноградар чекає плоду і чекає плоду багато, не трошечки, не ледь-ледь, як казав один чоловік, мені б тільки за поріг Божого царства перекотитись, а далі мене вже нічого не хвилює. Він чекає рясного плоду, так як ми чекаємо щедрого врожаю, так і він чекає рясного плоду для себе. Тим прославиться Отець, він стане відомий, якщо ти будеш плодовитим. Якщо на тобі побачать плоди Духа Святого, любов, радість, мир. Сусіди побачать, сусід по шкільній парті побачить, побачать інші люди, ти принесеш плід. І тим прославиш, зробиш відомим ім'я Небесного Виноградаря. Давайте ми піднімемося. Ще раз подякуємо, благословимо ім'я Господнє. І Його благодать хай зробить те, що не під силу людям. Аліми рейтес. Алілуя.